Китай, який вартий уваги, Кові Max триста Motard. Високий хід підвіски, комфортна посадка та хоч і прожерливий, але потужний двигун. Даний байк чудово проявить себе в місті. Тепер до характеристик. Укомплектували мотард сто сімдесят четвертим двигуном від Zongshen, який має один розподільний вал, чотири клапани на циліндр, шестиступінчасту коробку передач та прекрасну динаміку. З мінусів підкреслю лише розхід палива, приблизно шість-сім літрів на сто кілометрів. Також, якщо встановити сорок третю зірку, яка, до речі, йде в комплекті, ви отримаєте максимальну швидкість в районі ста тридцяти кілометрів на годину. Підвіска тут від ка ка е чудово себе зарекомендувала, тому сто відсотків впорається в міському трафіку. Споряджена вага приблизно сто двадцять кілограмів, тому підійде навіть початківцям. А що думаєте ви стосовно даної моделі? Не забувайте підписуватись на мої соціальні мережі та писати вашу думку у коментарях.